Всім доброго дня, доброго здоров'я всім українцям, як я традиційно вітаюся. Мене звати Назар Мухачов. Я є автором на YouTube-каналі «Свій до свого по своє» і головним редактором американо-української газети «Сурма». І, власне, сьогодні ми будемо спілкуватися про державотворення України і про те, а що ж українцям робити в теперішній ситуації. От, здається, ніби питання дуже просте і практично односкладне речення, проте, на мою думку, простої відповіді на це запитання немає. Для тих, хто дивиться нашу трансляцію або буде дивитися відео у записі, ми зараз знаходимося на «Країні мрій». Такий патріотичний фестиваль, який святкує в цьому році своє 20-ліття, і знаходимося ми в дискусійному курені. І, власне, тут зараз я хочу якраз поговорити на тему, а що ж ми повинні робити, тому що, як я вже казав, питання насправді набагато складніше, ніж може здатися на перший погляд. Але, напевно, якщо переглянути всі коментарі, там відео, в тих відео, де дуже багато переглядів, це питання задають найчастіше. І от якраз для того, щоб зрозуміти відповідь на це запитання, треба почати трошки далі. І розпочати я хочу з українського інформаційного простору, чи точніше з інформаційного простору в Україні. Тому що я стверджую, що ми, на превеликий жаль, поки що не сформували свого українського інформаційного простору, а формуємо його тільки зараз. Та й то велике запитання, а чи формуємо, і що таке український простір, український інформаційний простір. Це аналогічно до теми влада в Україні чи українська влада. Чиї інтереси ця влада захищає. І насправді все якраз починається в першу чергу з інтересів і з того, що в себе в голові потрібно намалювати таку як свого роду систему координат. І якщо ми візьмемо будь-якого політичного суб'єкта чи будь-якого журналіста, будь-який засіб масової інформації, то класифікація в рамках розподілу за інтересами відбувається, відносно легко. На чотири частини можна всіх поділити. Перша частина – це, власне, українські інтереси, друга частина – інтереси олігархів, третя частина – московська агентура, і четверта частина – це глобалістичні структури. І насправді, коли ти сприймаєш будь-яку інформацію, чи то від експерта, чи то від журналіста, чи то від політика, то перше запитання, яке потрібно задати собі, а хто ж перед тобою? Хто ця людина по духу? Хто ця людина по крові? Яка її біографія? На підставі чого йому там написали, що він став експертом? І так далі, і так далі. І, власне, вже повертаючись ближче до теми інформаційного простору, Тут починається таке досить цікаве питання. А чи зачіпає інформаційний простір в Україні справді сутнісні речі, сутнісні проблеми? Чи чіпляє він першопричини того, як ми дійшли до теперішнього стану? Ну от як, до прикладу, була в 91-му році, отримала Україна незалежність, формальна незалежність, як я люблю казати, тому що справжню ми здобуваємо саме зараз і здобуваємо дуже великою кров'ю, але от тоді ми стали незалежні юридично. Третій ядерний запас, економіка входить в топ-10 світу, дякую. Економіка входить в топ-10 світу, величезне озброєння і так далі. Проходить 30 з лишнім років, повномасштабне вторгнення, в рамках якого ми себе не здатні захистити. І отут постає, ну, банальне, дуже просте запитання. А це випадковість чи це закономірність? Чи це якась певна така системна робота, глибоко продумана в різних сферах, яка в кінці кінців привела нас туди, куди привела? І в рамках тої системної роботи є ж люди, які її реалізовували. Це також дуже важливо усвідомлювати. І що цікаво, що зараз в рамках теперішнього інформаційного простору саме людей, які 30 з лишнім років вели нас туди, куди привели, нам показують як можливі варіанти, що саме вони нас зможуть вивести з цієї ситуації. Це вроді би парадокс на перший погляд, але це насправді не парадокс. І отут повертаємося до системи координат, а на кого працюють журналісти. І вибираємо, чи вони захищають українські інтереси, чи захищають інтереси олігархів, московської агентури чи глобалістів. І в нас
Політична сила взагалі українські інтереси сповідає?
оце величезне запитання, яка політична сила взагалі стоїть на захисті саме українських інтересів. Задам ще більш уточнююче запитання. А звідки така сила повинна взятися? Хто її повинен створити? Хто її повинен профінансувати? Хто зацікавлений в тому, щоб така сила в Україні була? Хто в Україні, крім самих українців, зацікавлений в тому, щоб банально, не знаю, в нас був абсолютно незалежний засіб масової інформації, який би стояв принципово на позиціях українських інтересів? І отут, якщо ми приходимо, виходить, що ніхто, крім самих українців. А українці, на превеликий жаль, дуже дезорієнтовані, тому що нас отруїли чужим світоглядом. Ми, по суті, в багатьох сенсах дивимося на світ чужими очима. Що таке український світогляд? Навіть от українські інтереси, я вже неодноразово в сьогоднішній нашій розмові вжив цей термін, а що таке українські інтереси? От банально дати визначення, що таке Україна, як ми повинні сприймати Україну? От як держава. Добре, а що таке держава? Держава – це в першу чергу організація. В першу чергу.
Це організація
Ну, народ – це один із необхідних атрибутів держави. Народ, територія, влада. Це три універсальні ознаки відповідно до теорії держави і права. Але в першу чергу це організація, організація народу. Якщо Польща, до прикладу, це вища форма організації, а не просто організація, вища форма організації польського народу, Ізраїль – це вища форма організації єврейського народу, Україна – це що? І отут, якщо ми скажемо, це вища форма організації українського народу, справді, а в чиїх інтересах працює влада, а працювала перед тим? А чому? А як так вийшло? І отут я повернуся до, власне, інформаційного дискурсу. Засоби масової інформації, які мали би робити те, що темне і приховане, виводити його на світло, робити його зрозумілим, вони цього, на превеликий жаль, не роблять. Інформаційний дискурс в загальній своїй частині, він певною мірою нікчемний. Нас заставляють рефлексувати на якісь абсолютно вторинні, третинні, неважливі насправді речі. От навіть зараз ми можемо поспостерігати, на міжнародному рівні фактично відбуваються страшні речі. Відбулася катастрофа в рамках швейцарського саміту. Зараз головним локомотивом подальших мирних перемовин буде вже виступати Китай. Вже всі де-факто з цим погоджуються, але останні 2 дні український інформаційний простір обговорює Колю Котлету або Миколу Тищенка, який посварився з ветераном спецпідрозділу «Кракен». Ні, я розумію, що хамство і бидлоповедінка Тищенка – це якби важливо, але в порівнянні з державотворчими процесами, які мають значення для всієї держави, для тих кількох десятків мільйонів українців, які тут є, ну тобто це речі не співставні. Досить часто інформаційний простір просто штучно показує нам, відволікає нас, відводить нас в сторону. Каже, от вся причина в тому, що в нас держава корумпована. От корупція – це причина наших всіх проблем. Але це брехня. Чому це брехня? Тому що корупція не є причиною, корупція є наслідком діяльності кланово-олігархічної системи управління. Це похідне від кланово-олігархічної системи управління. І навіть якщо ми орієнтуємося на західні країни, то в західних країнах все далеко не так добре, як багато хто собі ілюзорно може малювати. Навіть в тих же самих Сполучених Штатах Америки проблем величезна кількість, в тому числі і на рівні корупції, і навіть на рівні постачання зброї до України, до прикладу. Там просто, якщо читаєш первинні документи, до прикладу, звіт Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, аналітичний за попередній рік роботи, то там дуже багато є нюансів того, що не все озброєння можна було відслідкувати, не вся допомога, яка надавалася Україні, до нас дійшла, чи принаймні була відслідкована. Тобто нюансів дуже багато. Але я хочу повернутися до інформаційного простору.
Інформаційний простір викривлений і працює в інтересах тих, хто, по суті, платить. От частина медіа, вона отримує зарплату від олігархів, частина медіа, ну, московська агентура, вона так пішла в тінь, тому що зараз, ну, якби під час війни багато кого просто заборонили і закрили нарешті, хоча це мало би відбутися в 2014 або в 2015 році, ну, але, слава Богу, відбулося зараз. А частина найбільш прихованих, до речі, ворогів, вона працює на інтереси глобалістичних структур. І, ну, це окрема тема, я її зачіплю трошки пізніше, але вони також, по суті, працюють проти українських інтересів. Навіть якщо глянути на руйнування традиційних цінностей чи на пропаганду того, що ми маємо все продати. От абсолютно все продайте, весь базис держави. Землю продайте, залишки промисловості продайте, всі надра продайте і так далі. Якщо взяти навіть офіційні числа, якими оперують західні аналітики, то на тій частині території, яка ще підконтрольна Україні, корисних копалин знаходиться більш ніж на 15 трильйонів доларів. Справжнє число набагато більше. І де-факто ми не є бідні, ми дуже сильно пограбовані. Причому грабували нас колективно. Так само, як, до речі, і роззброювали. Ядерне роззброєння, Будапештський меморандум. Це ж нам дуже зручно, дуже вигідно показати Москва. Москва – це очевидний ворог. Це екзистенційний ворог, тобто такий, який становить загрозу самому нашому існуванню. Але це ж не єдиний ворог. А в нас дуже багато хто на антимосковській риториці вибудовує собі імідж патріотів. Але вертаємось до інформаційного дискурсу. І отут якраз я хочу підійти до тих питань, які нам потрібно було би найбільше обговорювати, якомога більше. Якщо ми говоримо про ситуацію тут і зараз, є певні тенденції. Частина тих тенденцій, вони, на мою думку, надзвичайно страшні. Ну, тобто, реально відбувається катастрофа. Навіть офіційна влада каже, що у нас глибина демографічної кризи, до прикладу, вона найбільша, там найменша народжуваність за останні 300 років. Це те, що офіційно сказано на рівні Міністерства соцполітики. Реальна картина ще страшніша. Скільки виїхало, причому виїхало молоді, виїхало дівчат, жінок, які здатні були б народжувати і могли б народжувати нові покоління. Що буде далі? Яка кількість загиблих, поранених від війни? Які перспективи закінчення війни? Ресурсний потенціал противника і так далі. Це речі, до яких треба підходити максимально холоднокровно і максимально аналітично. Бо оця вся тепла ванна, якою нас обдурювали всякі діячі і розказували 2-3 неділі максимум, там, чи через місяць керівники там наших силових структур розказували, через місяць в них вже ракети закінчаться, бо нема свого виробництва. Все в них є. Питання в тому, чому ми не запустили досі свого на тому рівні, на якому могли б запустити. Але отут якраз повертаємось до питання стратегії. Нам потрібно було би обговорювати, а в який спосіб ми можемо змінити ситуацію.
І є певні такі базові прописні істини в рамках стратегічного планування, в рамках вибудови будь-якого проекту. От перше, дуже чітко, без будь-яких прикрас оцінити, зрозуміти, а де ми знаходимось. Максимально точно описати ситуацію, де ми знаходимось, постаравшись докопатись, доторкнутися до першопричин цієї ситуації. От що ми маємо тут і зараз. Друга відправна точка в такому аналізі. А яка модель отієї України майбутнього, які оті майбутні обставини, яких ми хочемо досягнути? Як воно має виглядати? От як, причому не просто в загальних рисах, щоб було добре, щоб всі були щасливі, там ще щось, має бути якась певна конкретика. Як буде функціонувати там політика, органи влади, економіка, освіта, культура, на якій базі взагалі гуманітарній буде будуватися та Україна майбутнього, що буде служити економічним базисом тої України майбутнього і так далі. Чи в нас проводиться дискурс на таких рівнях? Не проводиться. Нас максимально заземлили для того, щоб ми не обговорювали тих речей, які, в принципі, здатні, хоча б теоретично здатні народити вихід із ситуації. І, власне, третій необхідний елемент – це план, як перейти від ситуації тут і зараз до ситуації тієї України майбутнього, омріяної України. І цей план, він повинен включати в собі, ну, певні складові. Серед тих складових це і дорожня карта, але в першу чергу це організація. А хто саме буде вести Україну із стану того, в якому ми знаходимося зараз, до того стану, до якого ми повинні привести? Звідки та організація візьметься? Звідки вона взагалі хоча б теоретично може взятися і так далі.